Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Дорогі наші а, творці, а, пані та панове, щиро вітаю всіх вас, всіх присутніх передусім, і тисячі ваших колег з професійним вашим днем, Днем українського кіно. І сьогодні, а, напевно, це не тільки індустрія, це про дещо більше. Всі ми це відчули, особливо відчули з початком війни, коли стало особливо тепло і бережно ставитись, саме ставитись до свого, свого мистецтва, свого слова, своєї книжки, свого кіно, яке творилось в минулому і яке робиться сьогодні, як би складно не було. І це факт. Мільйони наших людей відкрили для себе українські картини, зняті багато років тому. Ці фільми шукають і дивляться, дивляться іноді вперше, дивляться або передивляються. І кожен знаходить там щось важливе. І це факт, що сучасні українські фільми Попри війну, попри всі складнощі кіновиробництва народжуються. Народжуються, виходять на наші великі екрани, мають попит, успіх серед людей. І що важливо, не тільки через солідарність, бо треба підтримувати своїх, а тому, що дійсно цікаві нашим людям і дають дуже потрібні сьогодні емоції. І сльози, і сміх, найголовніше, дають надію. І це так важливо зараз, в часи непрості, в часи складні, в часи війни. І це, на мій погляд, найбільша перемога українського кіно. Воно є, існує, живе, надихає. І знаєте, на тему українського кіно справді можна говорити годинами. І я, чесно кажучи, так і розраховував з вами поговорити, але мені сказали, що все буде дуже офіційно, на жаль. Ну, тим не менш. І хотілося поговорити про важливість кінематографа, про його роль, про мету, про сенси, які він має в собі нести, та, та багато, багато дійсно важливого і багато іншого. Все це дійсно має значення, але а, я б хотів би сказати ось про яку річ. А, у кожного з нас з вами є, напевно, улюблений фільм або список улюблених фільмів. Це нормально, це прекрасно. А, коли кажеш, що це я фільм дивився десять разів, сотні, а про дуже улюблені кажеш, мільйони, мільйони разів дивився. І, і пам'ятаєш там багато всього, часто згадуєш навіть точно всі діалоги, але все одно передивляєшся, все одно. Знов таки ті самі емоції, різні, знов таки посміхаєшся або плачеш десь там в кінці. Особливо, коли вже з роками так починаєш все більше в кінці там плакати. І треба бути чесними. Для багатьох людей, я думаю, для багатьох присутніх, улюбленим є фільм, є певний світовий шедевр. І американське кіно, британське кіно, прекрасне французьке кіно. І в цьому є об'єктивні причини. Кіноіндустрії цих країн мають довгу-довгу історію, десятиріччя, навіть більше, і вони йшли до цього довгий шлях, довгі роки. Але я вірю, що ми Маємо амбіцію і можемо бути амбітними. Напевно, таку індустрію, як Голлівуд, побудувати через певні економічні виклики в Європі на сьогодні неможливо. Україна не виключення. Але, тим не менш, мати своє високого рівня в нормальній кількості. І я впевнений, в цьому можна мати позитивний результат. Сьогодні тут ви і знані митці, професійні люди, студенти, прекрасна молодь, майбутнє нашого кінематографа. І також всі, хто дотичний до українського кіно. Я впевнений, що ви зможете зробити так, аби одного дня для переважної більшості українців в списку улюблених фільмів була більшість українського кіно. Це велика праця, великий труд і внесок, який держава готова сьогодні робити. Я знаю, що це не просто складно, зусилля. Ми розуміємо пріоритети, пріоритети наша армія, безпека, абсолютно зрозуміла частина все одно безпеки в інформаційному просторі залежить від якості і кількості нашого українського контенту. Бо замістити все це, те, що ллється довгі роки російського виробництва в різних медійних площинах, замістити все це, на це потрібна велика кількість, передусім якісного українського контенту. Ми е, готові відповідну програму підтримувати. Е, я, чесно кажучи, ну, ми домовилися, що не буде, не будемо спойлерити про все це. Так, будемо дуже серйозні. Міністр, е, міністерка поспілкується потім з вами. Ми запропонуємо відповідну програму, відповідну а, швидкі дії від держави, незважаючи на, на, все, на всі ті виклики, які є. В будь-якому випадку у політикумі, у пар, серед парламентарів так, важливо доносити словами митців, що культура важлива, і культура – це також зброя. Я думаю, що ми отримаємо цю перевагу. Війна йде, вона за свободу, за незалежність і за серця і свідомість людей. І важливо, щоб дійсно всі наші українці залишались українцями. І так воно і буде. І я думаю, що культура має грати важливу відповідну роль.
А наостанок, наостанок, сьогодні наш кінематограф бореться не тільки в кінопросторі, а бореться за своє існування і за свою ідентичність, бореться на фронті. І багато ваших колег різних митців, акторів, режисерів, кінорежисерів, операторів різних професій, монтажерів, багато, багато різних, які з початку війни пішли захищати нашу державу. На жаль, на жаль, сьогодні тут не присутні. Будуть а, їх труд, їх роботи завжди будуть нагадувати про них. І я думаю, що було би справедливо вшанувати зараз їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указом Президента України на підставі подання Комітету з Державної премії України імені Олександра Довженка присуджено Державну премію України імені Олександра Довженка дві тисячі двадцять п'ятого року за створення повнометражного ігрового фільму «Медовий місяць» творчому колективу Озірній Жанні Вікторовні, режисерці та сценаристці, Луцькому Роману Михайловичу, актору, Нірші Ірині Сергіївні, акторці. За вагомий особистий внесок у розвиток української кінематографії, заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, багаторічну сумлінну працю та з нагоди Дня українського кіно нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Гуєвського Володимира Юрійовича, оператора-постановника, режисера.
Неліпу Максима Володимировича, актора, телеведучого, посмертно. Нагороду отримує донька Марія.
Доброго дня, Марія. Так, прийміть, будь ласка, цю нагороду Максима Батька. Я його знав дуже добре, знав особисто. Дуже талановита людина. Я думаю, що це найголовніше. Дуже дуже хороший чоловік і дуже хороший товариш, і талановитий. Дуже жаль. Мої щирі співчуття.
Притулу Станіслава Вікторовича, кінопродюсера, посмертно. Нагороду отримує син Марко. Самойленка Олексія Юрійовича, актора театру і кіно, посмертно. Нагороду отримує батько Юрій Йосипович. Тримбача Сергія Васильовича, кінознавця, заступника голови Національної спілки кінематографістів України.
Ну, в цьому році. А дата? А дата яка? Ні, яка дата? Ну, сто років виповнюється. Правильно. В цьому році. Який день?
Трояновського Єгора Борисовича, режисера, оператора. Філіпенка Юрія Сергійовича, актора театру і кіно, посмертно. Нагороду отримує дружина Катерина Віталіївна.
Чернілевського Станіслава Болеславовича, сценариста, кінорежисера, члена Національної спілки кінематографістів України. Шумілова Євгена Ігоровича, актора, посмертно. Нагороду отримує мати Катерина Дмитрівна. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Брегман Ольгу Миколаївну, продюсера. Ткачук Марину Дмитрівну, режисера. Присвоєно почесне звання «Народний артист України» Ігнатуші Олександру Федоровичу, акторові, режисеру, члену Національної спілки кінематографістів України. Мельник Ірині Васильівні, акторці, майстрові сцени театрально-видовищного закладу культури Київський академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. Сергійко Аллі Олександрівні, артистці драми, провідному майстрові сцени театрально-видовищного закладу культури Київський академічний драматичний театр на Подолі. Присвоєно почесне звання «Заслужений артист України» Олійнику Дмитру Івановичу, артистові драми театрально-видовищного закладу культури Київський академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра.
Стрельникову Сергію Олександровичу, акторові.
Вітаю, Сергій. Дякую, ви мене зробили таке. Я не можу сказати, мені теж сказати голосували, але я пишаюся тим, що ви дякую. Дякую.
Хижняк Антоніні Валеріївні, акторці театру, кіно та дубляжу.
Вітаю, Антоніна.
Дякую. Я присвячую це всім українцям, всій Україні. Дякую.
Дякую.
Присвоєно почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України» Непиталюку Аркадію Анатолійовичу, акторові, режисеру, сценаристові.
Вітаю, Сергій.
Образу Василю Федоровичу, члену Національної спілки кінематографістів України. Томенку Тарасу Миколайовичу, кінорежисерові та кіносценаристу.
Вітаю вас.
Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України» Багрій Шахматовій Марині Леонідівні, редакторові, сценаристу, тележурналістові, продюсеру.
Да, мені дуже приємно. Хороше свято. Тільки не дають мені поспілкуватися. Ну, що ви? Ну так, ви, ви, ви запросіть, будь ласка. Запрошуєте? Добре. А ми Одесу. Вітаю.
Гресь Олені Євгенівні, художникові по костюмах.
Вітаю. Доброго дня. Так, бачите?
Степановій Ніні Михайлівні, завідувачі фільмофонду державного підприємства «Національний центр Олександра Довженка».
Дуже приємно. Дякую.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую. До побачення.
Церемонію завершено.